Відрізнялась особливою покорою. Не дивлячись на те, що люди могли її осудити, ця жінка виконала повеління Боже, сказавши: «Нехай мені буде по слову твоєму». Вона стала матір'ю Сина Людського. Покора Богові займала в її серце перше місце. Ім'я цієї жінки – Марія.
Особливістю серця цього чоловіка була глибока довіра до Божих слів. Довірившись словам ангела, він наперекір всім єврейським законам прийняв багато обов'язків перед Всевишнім і доклав усіх зусиль, щоб виконати їх якнайкраще. Не один раз у снах ангел Божий давав йому повеління, і він, простий тесля із Назарету, виконував їх, довіряючи Богу, з точністю виконував їх. Ти знаєш, хто він? Це Йосип.
У цього чоловіка було черстве і байдуже серце. За своє життя він бачив багатьох людей і став зовсім байдужим до їхніх проблем і переживань. Його цікавило одне – хороший прибуток, і він, і він без ніяких докорів сумління закрив двері перед жінкою змученою, яка чекала сина. Цей чоловік був власником готелю.
Вони були простими людьми і все життя важко працювали, але саме їм Бог в ту ніч послав ангелів із радісною звісткою. Вони залишили свої стада і поспішили у Віфлеєм поклонитися новонародженому. Їхні серця переповняла неземна радість. Це були пастухи.
Ці люди були не дуже розумними і, і освіченими, але окрім того, у них були дуже щедрі серця. Вони подолали декілька ж далекий шлях, щоб поклонитися святому немовляті і принести йому е, е, цінні дари – золото, ладан і миро. Вони е, були східними мудрецями.